Полтавка Вікторія Піскова збирається на роботу. Сьогодні вбралася у вишиванку та наділа прикраси.
Сьогодні для мене, звичайно, особливий день, тому що сьогодні День української писемності і мови. День української писемності і мови останнім часом нероздільно пов'язаний з таким явищем, як Всеукраїнський диктант національної єдності.
До радіодиктанту Вікторія долучається понад 10 років. Писатиме його і цьогоріч на роботі. Жінка працює у бібліотеці.
Я сиділа біля того тоді ще звичайного дротового радіо, яке було, мабуть, у кожній квартирі. Брала ручку, папір і писала. Не пам'ятаю, чи я зразу надсилала ці листи, чи не надсилала, а потім я почала працювати у бібліотеці Гончара. І так само тихенько собі писала цей текст 9 листопада. А тоді якось мені прийшла думка, чому я його пишу така сама по собі, і мало хто про це знає. От. І тоді я вирішила запропонувати зробити цю акцію такою дуже відомою у Полтаві.
Написання всеукраїнського диктанту національної єдності було запроваджено нашою бібліотекою саме починаючи з 2014 року ми долучилися. Найбільш масовим написанням диктанту це був 2018 рік. Це були абсолютно всі зали у нас заповнені.
За освітою Вікторія Піскова – філологиня, а любов до української мови, говорить, з'явилася у школі.
Я 10 років навчалася в школі російською мовою, а потім якось так відбувся переворот, може, у свідомості, коли я поставила собі за мету говорити виключно українською і намагатися говорити якнайправильнішою. Багато хто від нього відмовлявся, бо це були ще, ну, мабуть, кінець Радянського Союзу, от, ще до незалежності України, до відновлення незалежності. І зрозуміло, що до мови тоді було інше ставлення, але зневаги я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що багато дітей відмовлялися, ну або їхніх батьків.
2019-го полтавка зробила одну помилку у тексті радіодиктанту та посіла третє місце серед переможців. Цьогоріч, говорить, хвилювання перед написанням немає.
Я очікую на цікавий текст і на ті випадки, де треба буде подумати над правописом слів і розділових знаків.
Текст диктанту написав та прочитав письменник Юрій Андрухович.
Запишіть, будь ласка, назву диктанту «Слідом за пам'яттю». Слідом за пам'яттю.
Крім Вікторії Піскової, в аудиторії бібліотеки 10 школярів. Писали диктант майже 20 хвилин.
Найперше враження від швидкості диктування. Юрій Андрухович, зрозуміло, що прекрасний автор, надзвичайний склав текст, але Набрав надзвичайної швидкості, тому найшвидший той, хто писав, мабуть, не встигав. Ну, я так точно не встигала. От, тобто не йшлося навіть про те, щоб подумати про правильне написання. Для мене йшлося найголовніше про те, аби встигнути записати всі слова. Деякі слова я не встигала записати, деякі я креслила.
Свою роботу, каже Вікторія, перегляне самостійно, а потім надійшла на перевірку.
Перемогти де-небудь – це завжди приємно будь-кому. От, але для мене диктант, ну, це не є така ідея фікс, що от обов'язково треба перемогти. Думаю, що написати бездоганно, звісно, хочеться, але це дуже важко і дуже мало ймовірно, тому що все-таки тексти авторські, і вони розраховані на те, щоб люди подумали. Треба любити мову. Все дуже просто, все, що робиться з любов'ю, все, до чого відчувається прихильність, воно дуже легко. Так само і мова.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.